Професії, які ми обираємо, а іноді професія обирає нас. Вчителі, педагоги, як багато залежить від вас у нашому житті. Адже кожен з нас пам'ятає тих, хто давав перші знання, навчав світлому та вічному, цінностям, які ми, вже став дорослими, пам'ятаємо завжди.
Я присвятила педагогічній діяльності сорок чотири роки. Починала свою педагогічну діяльність в тій школі, якій, яку я закінчила. І наставниками в моїй роботі були мої перші, перша моя вчителька Толюпа Софія Михайлівна і директор Василь Васильович. Я там стала заступником директора по навчально-виховній роботі, а потім мене перевели в сьому школу, яку я теж закінчувала. І теж там працювала заступником. А з дев'ятою школою в мене пов'язано дуже багато, тому що я тут відпрацювала двадцять шість років. За ці двадцять шість років я випустила, там, де я читала математику, п'ятнадцять одинадцятих класів. Ну, і
Бачили і чули кожну дитину.
бачили, чули кожну дитину. І зараз, звичайно, приємно, багатьох ми не взнаємо. А вони йдуть, кричать: "Віра Павлівна", а я дивлюсь і думаю, зна-, значить, вчила, пам'ятаю, да.
Пам'ятають.
Зараз, звичайно, може, і час не такий, і все, а все одно я розумію, що вчитель повинен, вчитель, три перші букви вчи, а потім виховуй. І, мабуть, своїм прикладом. І треба, мабуть, прививати любов до свого предмета, любити своє, і просто любити дітей. Просто. Будь мамою для них.
Тетяна Полікарпівна, є така народна мудрість. Вчитель відкриває двері, а заходимо ми туди самі.
Да. Ну, це, звичайно, так і є. Чому? Тому що вчителі, які допомагають освоювати знання, якісь навички, але кожна людина потім їх, ці знання, десь приміняє, робиться конкурентоспроможною, знаходить собі чудову професію. Але, звичайно, це все дякуючи тим педагогам, які працюють в дошкільних закладах, позашкільних школах і їхнім батькам.
Скільки ви вже відкриваєте двері своїм учням? Років скільки?
Якщо взяти від того дня, коли я прийшла до школи, це вже понад сорок сім років.
Життя.
Да, це ще одне життя. Да.
Пам'ятаєте своїх перших учнів?
Я починала працювати старшою піонерською вожатою після педагогічного училища. І тих вихованців, тих дітей, які починали зі мною мою стезю педагогічну, звичайно, дуже-дуже добре пам'ятаю. І коли я зараз їх зустрічаю, вони також мають вже своїх онуків, дітей дорослих. І згадують вони ті дні із задоволенням, з радістю. Мені теж це приємно.
Я працюю вчителем початкових класів у Марганецькій початковій школі номер вісім. Навчаємо їх любити нашу рідну неньку Україну, навчаємо поважати дорослих та своїх батьків, шанувати одне одного, а також працюємо над тим, щоб діти були товариські, дружні, завжди знаходили час допомагати меншим, слабшим, піклувалися про друзів наших менших. Та багато-багато чого такого цікавого ми їх навчаємо в творчій формі. Чому обрала цю професію? Це була моя дитяча мрія. І я завдячую долі, що на моєму життєвому шляху були творчі педагоги, які відкрили переді мною незнаний світ вчителювання.
Наталя Володимирівна, вчитель, він як свічка, він тане для того, щоб було тепло і світло іншим. Я розумію, що це, по-перше, учні, так, яких ви навчаєте.
Так.
Скільки вже років ви присвятили своїй професії?
тридцять дев'ять.
Великий стаж.
Якби раніше сказали, що я стільки пропрацюю в профтехосвіті, я б це не повірила. Але життя склалося так. тридцять дев'ять років.
Ну, саме профтехосвіта, це ж особливе навчання, правильно?
Да, да.
Давайте зупинимося, як, що воно, що воно дає, як воно дає, як воно дається і педагогам, і учням?
Профтехосвіта – це, ну, це життя. Тому що саме профтехосвіта дає спеціальність, професію, за рахунок якої людина може жити от, е, і дорослому житті, і дітей народжувати, і працювати все життя.
У дорослому житті, так.
Для декого з учнів, які, ну, скажімо так, не дуже гарно вчилися в школі, це, ну, як у нас кажуть, другий шанс.
Шанс.
І я хочу сказати, що за двадцять три роки моєї роботи заступником було дуже багато дітей, які приходили до нас як їжачки, боялися навіть щось слово сказати, а потім вони розкривалися, вони навіть на сцену виходили деякі, навіть співали. І я можу сказати, що дійсно профтехосвіта – це другий шанс для багатьох.
Взагалі за ці довгі роки вашої роботи, вашої, чому навчила вас професія педагога?
Чому мене навчила?
Адже педагог також навчається.
Щодня, щодня на протязі всього життя. Ну, мабуть, бути більш толерантною, м, розуміти ситуацію кожної людини, тому що ситуації, особливо зараз, ви розумієте, дуже різні.
Різні, да.
І навчатися самі.
Для мене це життя, це творчість, це пізнання цікавого разом з дітьми, це навчання. Коли я прийшла до школи е, працювати, і дуже мудрі наставники в нашому закладі були, це і Корочанська Олена Олександрівна, і Гузенко Любов Яківна, Мілько Алла Георгіївна, а також і Федорова Інна Іванівна. Тобто всі наші творчі, креативні вчителі, які дають натхнення на роботу, на працю і на майбутнє, тому що ми навчаємо майбутнє наше покоління.
Сьогодні під час війни ви продовжуєте працювати, ви продовжуєте тримати свій освітянський фронт.
Так, звичайно, куди діватися? Ми працюємо, ми навчаємо наших дітей, щоб вони були розумні, освічені і щоб піднімали нашу країну до вершин.
Ну, я працюю в коледжі з першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тобто я працюю сорок три роки. За цей час я навчила дуже багато <laughs> наших студентів. І, знаєте, я вдячна долі за те, що я, от у мене така професія викладача. Я працювала, попрацювала викладачем вісімнадцять років, потім пропрацювала десять років заступником директора з навчально-виховної роботи і п'ятнадцять років директором. Ми навчаємо і виховуємо молодь. Ми взрощуємо, ми сіємо знання і взрощуємо зерна. І як ніхто інший бачимо свій кінцевий результат. Ніхто так не бачить кінцевий результат, як бачать викладачі. Тож це життя.
Життя триває.
Життя триває і буде тривати, незважаючи ні на що. Тому що ми, українці, ми сильна нація. Ми, е, якщо ми перелистуємо історію, то дуже багато над нами знущались, але і ста-, і хотіли нас поставити на коліна. Але нас не поставлять на коліна. Ніколи. І ні за що. Ми не беремо чужого, але свого не віддамо.
Педагог – це покликання і велика відповідальність перед майбутнім. Шановні наші вчителі, ви і сьогодні під час війни тримаєте свій освітянський фронт.
Ми віримо, що скоро прийде час перемоги і на шкільних подвір'ях лунатимуть дитячі голоси, а шкільний дзвоник всіх покличе на урок до класів. Дякуємо вам за вашу нелегку та таку необхідну професію, яку ви обрали серцем. Знов щебече юнь і цвіте трава, пізнаю тебе в постаті несхилій, вчителько моя, зоре світова, радниця моя на Вкраїні милій.